Ліна Костенко, «Дощ полив».
Дощ полив, і день такий полив'яний, все блищить, і люди, як нові, лиш дідок старесенький кропив'яний блискавки визбирує в траві. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях, ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях.
Іван Франко. Гей, січ іде, гей, січ іде, красень мак цвіте, кому принесе наше діло, нам воно святе. Гей, січ іде, торпідцями бере, кому люба чорна пітьма, а нам ясний день. Гей, січ іде, мов плоча гуде, разом руки, разом серце, і гаразд буде.
Леся Українка, «Тиша морська», уривок. В час гарячий полудневий виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, вся країна світла та золотисті блакиті. Певно, тут не чути зроду, бо що бува незгода, негода в світі.
Юрій Андрухович, «Веснянка до сну». Цвітіння дерев найніжніша пора, найвище зусилля краси і добра. Як чуйно ступаю в зелену країну, де соком дощів пахне тепла кора. Це все ще присниться, і ці дерева, і сповнена зросту зрічаста трава. І вчора, і нині, і завтра, і вічно дерев біле сяйво на землю сплива.
Іван Франко. Хотіла б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Луна, лунали тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясні, гучніші, ніж море гучне.
Тарас Григорович Шевченко, «Думи мої», уривок. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не проспало, як свою дитину?